Трампу, по великому рахунку, не цікаво з Україною. В нього свої візії того, що має відбуватися, в нього своя війна з Кит... протистояння з Китаєм, в нього є доказування всім, що America great again, в нього багато популістичних гасел для свого власного населення. А в результаті, в результаті він має ситуацію, коли він людям обіцяв одне, а вже робить абсолютно інакше. Зрештою, навіть через ті всі торгові війни буде підвищення цін і тарифів для його власних громадян. Але найстрашніше, що йому московська агресія в Україні, ця страшна війна, йому просто заважає для його бізнесу. Я маю на увазі не його особиста робота, а от все, що він має, він це, це doing my business, роблячи свою роботу.
Ну, для його економічної візії.
А, і питання в тому, що як нам достукатися, як нам зупинити дурню і як нам дати візію, яка буде співзвучна для Америки Трампа і для України водночас, буде сумарно успішною. І тут ми повертаємося до абсолютно трагічної ситуації з боку України. Мене от на днях дуже вразило е, заявки Кіта Келлога щодо виборів в Україні.
Це теж окрема тема.
А я от просто от одну частинку зачеплю. Він сказав, а, кандидати в Україні знайдуться, а все решта не проблема. Питання в тому, що в нас кандидати не проблема, а от все решта – це страшна проблема. Зокрема з тим, як внаслідок страшного вторгнення мільйонів внутрішньопереміщених осіб і біженців, зруйнованих регіонів, мільйонів військовослужбовців на лінії фронту, як в цьому всьому організовувати вибори. Це, з одного боку, показує, що він абсолютно не розуміє ситуацію в Україні. Заява Трампа, яка трошки давніше була, що я дуже поважаю росіян, вони...
А я б інакше сформулювала цю історію. От мене теж Софія, Софія казала, що він, він абсолютно не розуміє. Йому не донесли це розуміння.
А от я до цього якраз і веду. Одна ця заява Трампа, що він дуже поважає росіян, що е, Совєтський Союз, Москва втратили шістдесят мільйонів людей під час Другої світової і далі по тексту.
Розумієте?
І ти розумієш, що Трамп знову ж таки не знає, не розуміє місця України у Другій світовій, наші втрати, нашої боротьби, значення України для перемоги альянтів у Другій світовій.
Ну, Трамп і Іспанію до Бріксу закинув. Кажу, просто...
І питання в тому, а що зробила Україна, щоб вони це знали? Ну, для початку українська держава під проводом Зеленського знищила іномовлення. Щоб, не дай Бог, у нас не було новин назовні англійською, арабською, іспанською, там ще іншими, французькою. А зато у нас є московськомовний фрідом. Ура, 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 товариші, ви побіділи.
А можливо, треба було би замінити п'ять-шість менеджерів Офісу президента і непонятного текстописця, який собі дозволяє борзоту в сторону е, американських урядовців, на фахових дипломатів. Давайте згадаємо навіть, на жаль, ситуацію з пані Маркаровою, яка отримала чорну мітку від керівництва республіканської партії, скажімо, образно, і до сих пір немає ані заміни, ані варіанту комунікації, щоб виправляти цю всю ситуацію. Ну, це ж теж треба поважати ту сторону, з якою ми ведемо діалог. А давайте ми поговоримо, що Петро Порошенко має дуже хороші контакти з республіканцями. І що останні кілька років робить влада Зеленського? Агресивно робить усе, щоб ані Петро Порошенко, ані ті люди, які розбираються в цих питаннях, тут, зокрема, йдеться і про депутатів, про громадських активістів і так далі, щоб вони не мали можливості комунікувати з тими, з ким нам зараз треба працювати. Зараз же ж в Офісі президента там скандал просто всесвітнього рівня, як це так Порошенко попаде на молитовний сніданок. Це ж просто треш. Хто його випустив? Як там, там розбір польотів по повній програмі іде. Але ж це інтерес України, напевне, щоби республіканці дослухались до української сторони. Зрештою, на зовнішній арені ми всі говоримо одним голосом. І от зараз, чому сесія сьогодні така коротюсінька була? Тому що зараз масив слуг їде на молитовний сніданок, і урядовці, і всього решта. І я боюся цього, тому що кожен поїзд, кожна така поїздка делегації служебної в Америку на переговори привозить все страшніші результати. Ми бачимо, як кожного разу Україна просто крок за кроком втрачала підтримку. Далі, насправді, а чи ми достатньо відпрацювали з нашими партнерами навіть елементарному порозумінні? Я особисто і мільйони наших громадян бачать про систематичне хамство Зеленського нашим західним партнерам. Ну і для початку, навіть оце, що відбувається, що Трампу розказується, що все хорошо, а демократи винні у всіх гріхах людства. Як ми далі збираємося з Америкою працювати? Все-таки демократична партія, вона має величезний вплив на прийняття тих чи інших рішень. І мудрий правитель, давайте звернемося до макіавелівської риторики, не мав би права собі цього дозволяти, якщо йому хоч трішечки залежить на українській державі. Ну і моя особиста думка по рідкоземельних металах. А Зеленський це раніше висловлював, Трамп тут зробив голосну заяву, але мені видається, що в інтересах України, щоб це було обговорено між ними, без публічного простору, тет-а-тет, щоб ці основні рішення було прийняті, допоки зараз Московська Федерація не рване і захопить абсолютно всі території, і викидати її буде звідти набагато важче.
Мені видається, що у нас забагато зараз моментів вийшло в цю публічну сферу, давайте все публічно, публічно. А насправді це і для нас, і для Штатів, зрештою, створює набагато більше труднощів. Сумарно, от підсумую, мені би дуже хотілося, щоб оця от ера популізму, загальна ера популізму, нігілізму, непрофесіоналізму, вона трошечки пригальмувала в своєму розвитку, тому що в таких реаліях, коли починається масовий Армагеддон, причому в світовому масштабі, то вигравати будуть тільки тоталітарні держави, які зможуть втримувати свою економіку, своє населення, свої процеси. На жаль, вони активно почали гуртуватися, і нам ці речі теж треба враховувати.